Привіт, друзі! Ви на каналі Олексія. Хотів зразу подякувати за те, що проявляєте цікавість до мого каналу, ставите лайки, підписуєтесь, коментуєте. Спасибі вам велике. А сьогодні я хотів би також розповісти про мінуси життя в Японії. Їх багато, але я виділив декілька, які найбільше мене дошкуляють. Отже, тоді до справи. Постійні землетруси. Я живу неподалік від Токіо, і в нас стабільно один, а то й два рази на місяць відбуваються маленькі землетруси. Те, що сталося в префектурі Ісікава, це землетрус магнітудою 7,6. Це, як ви бачите, призвело до таких от руйнувань, що будинки посипалися і так далі. Звичайно, шкода, що так сталося. Мої співчуття близьким та рідним. У нас це так от один, два, інколи три. Я живу на першому поверсі, коли відбувається землетрус, я постійно думаю, чи мені виходить з будинку, чи залишатися. Якщо вже дуже сильно трясе, то я вже вибігаю з будинку. Досить складно спрогнозувати, коли цей землетрус станеться. Звичайно, є якась програма оповіщення населення, але вона відбувається якраз в той час, коли цей вже землетрус відбувається. Ну, тобто зовсім немає часу, щоб там якось зібратись чи підготуватися. Для багатьох моїх друзів-японців це така, знаєте, повсякденна річ – землетрус. От. І коли я їх запитую, як ви справляєтесь з стресом, пов'язаним з цим, вони поки що мені до кінця не відповіли. Але це, звичайно, додає такої напруженості. Ти не можеш розслабитися ні вдень, ні вночі. Наступне – це велика кількість людей. Я казав, я живу в невеличкому містечку недалеко від Токіо, приблизно за розміром як Коростень. Так от в такому містечку проживає 413 тисяч. Я до цього зовсім ніяк не можу звикнути. Постійні такі черги. Звичайно, черги вони акуратні і всі так цивілізовано чекають свого часу, але постійно потрібно чекати. До речі, про вихованість і культуру японців я вже записував декілька відео, передивіться, будь ласка. Можна жити далі від міста, але там додаткові є незручності. Наприклад, не так багато громадського транспорту, потрібне якесь приватне авто. Але для того, щоб мати те авто, потрібно здати на права, а це також якби в копієчку. Щоб здати на права, потрібно від 2000 доларів тут. Ну, такі от ціни. Тому здавайте на права в Україні, це найкращий вибір. <laughs> Дуже дорогі фрукти. Я виріс на яблуках, грушах, кавунах, динях. А тут, щоб купити ці самі груші, <laughs> кавуни, дині, потрібно заплатити дуже багато. В Японії фрукти – це як делікатес, щось таке надзвичайно особливе. Купляєш яблука і думаєш, чи сьогодні з'їсти, чи завтра, чи може сьогодні половинку, а завтра четвертинку. <laughs> А кавуни продаються в них по скибочках або по половинці. А про сало взагалі забудьте, тут його немає.
Або можна дістати теж за великі кошти. Також хочу розповісти деякі деталі про роботу. Для іноземця, який не знає японської мови, досить таки складно знайти роботу. Але навіть якщо таке вдасться, то потрібно буде чекати своєї черги, інколи місяць, два, а то й три. Я свою роботу чекав 2 місяці. Ці всі моменти потрібно, звичайно, обдумати заздалегідь, тому що ці всі 2 чи 3 місяці потрібно за щось, звичайно, жити, за щось орендувати житло і так далі. Тобто має бути якийсь капітал, це точно. Далі, після того, як ви устроїлись на роботу, зарплата вам прийде аж на другий місяць роботи. Ну, тобто ви працюєте один місяць, другий місяць, і тільки під кінець другого місяця ви отримуєте свою зарплатню. Та, такі ось тут правила, вони складні. Але й потім після завершення роботи, умовно, якщо ви в цьому місяці закінчили, то наступний місяць вам також прийде зарплата. Тобто цей місяць після закінчення роботи, наступний, він буде для вас таким буферним. Це час для того, щоб знайти вам нову роботу, але і щоб кошти були вам на прожиття. Опалення та охолодження житла. В Японії тут немає централізованого опалення, тому якщо я хочу зробити тепло в кімнаті, я включаю кондиціонер. Або якщо я хочу охолодити кімнату, ну, влітку, наприклад, да, я теж включаю кондиціонер. Звісно, що в цей період ціна за електрику, ну, просто неймовірна. Так от, навіть якщо я включив опалення в кімнаті, де я живу, наприклад, якщо виходжу в той же самий туалет, то там холодно, тому що опалення там немає. Те ж саме стосується і кухні, і ванної кімнати. Тобто потрібно, якщо хочеш зробити тепло, туди або проводить додаткові якісь прибори опалення, або грітися від того, що є. Тому і виходить, що якщо хочеш менше платити за електрику, то виключай прибори і, ну, грійся в одежі. <laughs> Тому японці в переважній більшості ходять в такій теплій одежі вдома, от, і сплять теж в одежі. Мабуть, запитаєте, звідки я знаю? Ну, багато хто розповідає, як вони живуть, і вдома теж я бачу те ж саме, такі додаткові незручності в цьому. Дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям, запитуйте, якщо вас якісь теми цікавлять. Бережіть себе і своїх рідних. Щасливо і до скорої зустрічі!